Усім привіт! Сьогодні вам пропоную приготувати шоколадно-банановий кекс. Він дуже смачний, вологий, м'якенький всередині. А особливо, якщо у вас у холодильнику завалялися бананчики вже не першої свіжості, ніхто їх вже не хоче їсти, то до цього рецепту вони підійдуть ідеально, тому що вони мають бути вже такі м'якенькі, переспілі. Тож для кексу нам знадобляться банани, яйця, рослинна олія, сметана або грецький йогурт, цукор, ванільний цукор або ванільний екстракт, пшеничне борошно, сода, розпушувач, мелена кориця, сіль, какао і термостабільні шоколадні дропси. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В тарілочку відправляємо банани і виделочкою або ось такою е, давилкою для картоплі перетворюємо банани в пюре. Виделкою перемішуємо яйця і відправляємо до бананів. Перемішуємо і додаємо рослинну олію. Додаємо сметану або грецький йогурт, цукор і ванільний цукор або дві чайні ложечки, ложечки ванільного екстракту. Перемішуємо. Все, волога частина є, ми всі інгредієнти об'єднали. Тепер об'єднуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо корицю, соду, сіль та розпушувач, какао, я його пропускаю через сито, щоб позбутися грудочок. Перемішуємо. І сюди ж до сухих інгредієнтів додаємо термостабільні шоколадні дропси. Відправляємо сухі інгредієнти до вологих. Перемішуємо. Ну ось і все, декілька хвилин і тісто готово. Тепер необхідно підготувати форму для випікання нашого кексу. Ми робимо французьку сорочку, тому змащуємо форму шматочком м'якого або твердого, це неважливо, вершкового масла, і присипаємо форму борошном. Прокочуємо борошно по всім стінкам форми і зайве струшуємо. Все, французька сорочка готова. Виливаємо тісто в форму. І трохи відстукуємо. Відправляємо кекс випікатися у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Все, кекс спікся, тепер залишаємо його повністю остигати. Кекс повністю охолов, і ми можемо його діставати з форми і перекладати на тарілочку. Ну ось і все, шоколадно-банановий кекс готовий.
Ну що, давайте відрізати і роздивлятися всередині. Так, перший шматочок і другий. Бачите, скоринка така хрустка. І ось такий кекс вийшов всередині. Дивіться, який він вологий. Бачите, це бананове пюре. Кекс не потребує ніякого просочення, він м'якесенький. Послухайте, якщо ви чуєте. Він просто супер вологий. Дивіться. Просто краса, він м'якесенький, вологий, шоколадно-банановий. Просто чудовий результат. Шоколадно-банановий кекс готовий, він просто неймовірно м'якенький, вологий всередині, бананове пюре зробило свою справу, при цьому аромати неперевершені, банан, шоколад, і готується нескладно. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, підписуйтесь на телеграм-канал і до зустрічі!